Ну, тут я, в принципі, е, не пам'ятаю. Ні, я тут його не вирішила, наче, но е, мені принцип не, не зрозуміло, як його взагалі думати в таких завданнях.
А, Як його думать? Е, Розв'язати рівняння в загальному виді. Рівняння найпростіше, і по формулі найпростішого рівняння ти пишеш х дорівнює, що там, мінус один, да, в степені n, е, помножити на арксинус коріння з трьох на два. Арксинус коріння з трьох на два – це у нас π на три, да?
Угу.
І плюс πn. Угу. Так.
Ну, так.
Вот. І далі ми починаємо перебирати n. N – це як номер, тільки він може бути як додатній, так і від'ємний. Належить цілим числам. Ну, давай почнемо, коли n дорівнює нуль. Якщо n дорівнює нуль, тоді х <clears throat> буде дорівнювати мінус один в степені нуль. Фактично, оце мінус один в степені мігалка. Мінус плюс, мінус плюс. В степені нуль це буде одиниця, значить, мінуса немає.
Угу.
Далі π на три плюс π на нуль, нуль. Дивимося, належить проміжку від нуля до трьох π. Корінь.
Так.
Належить. Наступний корінь n дорівнює один. Тоді у нас буде мінус одиниця в степені один, це мінус. Помнож, мінус один помнож, так, і плюс π.
Не належить.
Чому не належить? Мінус π на три плюс π на три.
А,
Да? Це буде два π на три.
да, ну тоді.
Да?
Угу.
Належить, годиться. N дорівнює два. <clears throat> Мінус один в другому степені мінуса немає. І плюс π помножити на два. дві цілих одна третя π, да?
сім пі. Ага.
Тобто воно ще входить сюди, воно менше, ніж три пі. Так, n дорівнює три, мінус одиниця в третьому степені. Це буде мінус π на три і плюс три пі. Так? три помножити на π.
Угу.
три відняти одну третю буде дві цілих дві третіх π. Це входить ще в проміжок. Якщо візьмемо n дорівнює чотири, мінус один в четвертому степені мінуса немає, І плюс чотири пі. Ну, воно вже буде більше за три пі, воно не входить в проміжок.
Да, тоді відповідь Д.
М, Більше трьох, да, більше трьох.
Більше трьох. А як ви взагалі ці називаються рівняння, ну, як їх склати, те, що от саме найперше, типу мінус один в n в степені n умножить на π три на три.
Е, Це базові формули, я зараз їх сюди напишу, ну, вірніше, витягну, а ти їх собі м, ну, запам'ятаєш, мабуть, так? Найпростіші тригонометричні рівняння розв'язуються а, по стандартним а, схемам. Так, косинус е, t дорівнює а, ми тоді пишемо плюс-мінус арккосинус а плюс два пі ка. І окремі випадки, коли косинус дорівнює нулю, один і мінус один. Беремо оці. А тепер синус ми пи- пишемо так, як зараз, мінус один в степені, ну тут k у мене було n, арксинус е, цього числа а плюс пк.
Угу.
К належить z. І окремі випадки, значить, беремо з окремо, коли дорівнює нулю, один і мінус один. І для тангенса і котангенса е, ось такі заготовки. Зрозуміло?
Ага. Ну, їх тобто просто вивчити треба, так?